Біжи, Форест, біжи. Саме з цим виразом асоціювалась гра футбольних команд Ф К «Бориспіль» та Ф К «Бровари». дев'ятого вересня відбувся черговий матч дванадцятого туру чемпіонату Київської області першої ліги. З першої хвилини на стадіоні запанувала атмосфера боротьби. Підтримка у команд була на вищому рівні. Вигукували кричалки, співали пісні, били в барабани та використовували піротехніку. Все для того, щоб підтримати своїх. Кожна з команд мала свою групу підтримки, але особливо відзначились вболівальники Ф К «Бровари». Вони увесь час привертали до себе увагу, каже представниця прес-центру Ф К «Бориспіль» Ірина Пісоцька, через надмірний гамір, оплески та вигуки в сторону поля. Рахунок відкрили гравці команди міста Бровари. Та вже на п'ятнадцятій хвилині матчу капітан команди Ф К «Бориспіль» Олександр Дмитрюк передає м'яч на Руслана Твердюка. Гравець скористався нагодою і забив гол для своєї команди. Рахунок став один один. На футбольному полі зросла напруга. Та на сімнадцятій хвилині матчу точилася сутичка біля воріт бориспільчан. Гравці Ф К «Бровари» намагались запхати м'яча до воріт гостей. Ситуацію вдало вирішив воротар Ф К «Бориспіль» Олександр Ніштун, взявши м'яча до рук. двадцять перша хвилина. Ф К «Бровари» знову забиває м'яча до воріт суперників. Гра починає йти по сценарію броварчан і, не втрачаючи ентузіазму, вони знову забивають гол. Рахунок стає три один. На цьому протистояння не було завершено. Обидві команди завзято боролися за м'яч. На двадцять шостій хвилині Руслан Твердюк ще раз пробивав по воротах суперника, але, на жаль, голу не було. Перший тайм завершився з рахунком три один на користь Ф К «Бровари». Другий тайм розпочався з більш рішучих атак Ф К «Бориспіль». Команди по черзі створювали небезпечні моменти одна для одної. В боротьбі неодноразово гравці обох команд отримували травми. Другий тайм не приніс жодного голу для обох команд. Всі гравці намагались здобути перемогу, але фортуна цього разу посміхнулась броварчанам. Матч завершено з рахунком три один на користь команди Ф К «Бровари». Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».